Коротше, вирішив палить все в промислових масштабах. От такий вогник в мене. Фух, обкопав його. Там зеленю спереду прикинув, щоб не цей. Ну і контролюю, сижу його. Чесно, думав, буде легше. Ну ніфіга, блін. Я вже задовбався підкидати, гребсти. Сів зараз відпочити. Ну, трохи розгріб. О. Так, хочу ще ото дерево дістати, що там лежить. Оту ветку. Оце все біля цього. Ну, залишився тут клаптик невеликий. От. А оце уявіть собі, оцей тут як будинок. Це все дерева, куча така є. Просто в шоці. Це все з гілок. Ну, потрошку будемо спалювати. От. Ну, цю поки що я не буду чіпати. Це нереально. Спочатку хоча б те, що будемо нарізати, то спалювати ось тут. Бо тут дров стільки, що можна будинок побудувати двоповерховий. Фух. Ляду залишу відкриту, хай просихає.